Приїхали з товаришем компанії Агромен закупити собі посівмат соняшника. Я особисто для себе беру під класичну технологію вирощування гібрид Авалон і під технологію Сумо гібрид
Старк.
Старк НС 8004. Думаємо, що посівмат якісний, компанія за це відповідає і буде все добре на 100%. Я вже в цій компанії закупляв, з нею співпрацював у сфері мікродобрив і хімічних засобів захисту.
Вона чи більше, чи ні?
Це воно друга фракція.
Це преміум та фракція.
Це цей класичний. Фракція в нього друга.
Приїхали два товариша. Дякую вам велике, що вибираєте нас. Не підведемо, агрономічний супровід надаємо. Все як треба.